Вишиті сорочки, рушники, килими, сардаки, цурканки – всі ці речі можуть розповісти не лише про культуру, а й історію Кіцманщини. Художні роботи представлені з різних сіл Кіцманського району, тому кожна без винятку має свою родзинку, вважає співорганізатор виставки Діана Новак.
На Кіцманщині в основному використовувався хрестик і гладь. І вже пізніше почали вишивати бісером. Орнаменти також діляться. У Кіцманському районі є села, в яких переважають орнаментальні, геометричні візерунки. Це Драчинці, Шипинці, Кіцмань навіть входить туди, а вже більше Южинець, Шишківці – це квіткові.
Мати та донька, майстрині художньої вишивки, зібрали чималу колекцію старовинного народного одягу. Називають її інститутом, завдяки котрому черпали знання і навчились відтворювати всі техніки. Є й такі, які сьогодні вже не використовуються. Кажуть, ця колекція унікальна.
Унікальна тим, що тут представлені роботи майже сторічного періоду. Є сорочка початку 900-х, кінця 800-х, 900-го року, і є сорочка, яка в 70-х роках вишивалася на території Кіцманщини.
Ревно берегти і передавати від родини до родини орнаментику, колористику та композиційну манеру – така традиція в родинах буковинців існувала не випадково, вважають відвідувачі виставки. Адже кожна така робота – це код української нації, і вона розповідає.
Яка повинна бути сім'я, яка повинна бути нація, що вона повинна собою нести.
Цінне, що це є наше, що це є українське. Оце є цінне. У мене теж вдома стоїть ще татова сорочка, їй років 70, напевно. Так що це дуже добре, що люди зберігають. І тепер оце все відновилось. Оце дуже добре. І я бачу, що дуже багато молоді тут є. Дуже добре, що молодь цим цікавиться.
Виставка з віковічних джерел Кіцманщини триватиме до 20 березня в краєзнавчому музеї. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.